На жаль, наша делегація не змогла зустрітися з Надією. Ми зустрілися з керівництвом слідчого ізолятора, повідомили про мету нашого візиту, про бажання побачити Надію, поспілкуватися з нею. Але у зустрічі нам було відмовлено. Разом з тим, ми кілька годин перебували під слідчим ізолятором і спілкувалися з трьома адвокатами Надії, які зайшли до неї, перебували там протягом десь 3 годин приблизно. І ми спілкувалися з ними, коли вони вже вийшли звідти. Вони розповіли, що Надія наразі перебуває в камері одна. Скарг у неї наразі щодо умов перебування не було. Єдине, на що вона скаржилась, що дуже спекотна погода і дуже жарко в камері. Тому вона попросила адвокатів там придбати їй такий більш легкий одяг, який більш зручніший для такої погоди. Ми також спілкувалися з консулом, який був там, зустрічався з Надією безпосередньо за день до нашого візиту.
Так.
Фактично, про що варто сказати, що адвокати, перебуваючи з Надією, взяли від неї заяву, в якій вона звернулася з вимогою порушити кримінальну справу за фактом її викрадення. І адвокати наразі будуть ініціювати порушення кримінальної справи на території Російської Федерації за фактом викрадення Надії. Фактично, також інше питання, яке опрацьовується, це звернення до Європейського суду. Ми вже знаємо, що українська сторона вже звернулася до Європейського суду.
Так.
Адвокати зі свого боку, російські вже, також планують зробити звернення. Потім ці два звернення будуть об'єднані в одне провадження, що дасть змогу значно підвищити шанси, скажімо так, Надії на відновлення її прав.